Росія готує чергову пастку для Сполучених Штатів Америки, для нас, але ми, звісно, в неї не потрапимо. Між тим продовжує обстрілювати важливі енергетичні об'єкти нашої інфраструктури, що впливає на наших західних партнерів, як вони будуть реагувати. Про все це говоримо просто зараз. Ірина Узлова, я, зі мною Ігор Чаленко, політолог, керівник Центру аналізу і стратегії. Ігоре, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Героям слава, вітаю тебе.
Ми пропонували Російській Федерації тишу в небі. Загалом і щодо енергетики, все це порушували росіяни. Нагадую, в своєму вечірньому зверненні президент України Володимир Зеленський, коментуючи, що ми різні формати, різні пропонували, на різні погоджувалися, проте росіяни порушували будь-які домовленості. Ми вже випробували багато форматів, давайте почуємо, яких, що каже Зеленський, повернемось.
Ми в Україні повністю підтримуємо американську пропозицію негайного припинення вогню. Ми вже багато різних форматів пробували, як можна припинити вогонь, як можна припинити вбивство. Ми говорили та пропонували Росії тишу в небі, відсутність таких ударів ракет і дронів і загалом по цивільній інфраструктурі і конкретно відсутність ударів по енергетиці. Все це порушувалось росіянами, причому дуже цинічно. Навіть коли вони не били шахедами, вони били просто по енергетичному обладнанню, по трансформаторах. І жодного дня вони не припиняли терор проти цивільних. Жодного дня вони не давали реальної повної тиші на фронті. І першопричиною війни є лише бажання росіян контролювати життя сусідів, підкорювати сусідів, вбивати сусідів. Якби не це, війни би не було. Дуже важливо, що в Москві почали зважати на тиск світу, на тиск Сполучених Штатів Америки, на загрозу більш жорстких санкцій за війну. І дійсно один з ключових санкційних треків проти російської нафти, щоб Росія пішла на мир. У неї мають закінчитись гроші на війну. Працюємо заради цього. Я вдячний усім в світі, хто підтримує.
Напередодні агентство Bloomberg повідомило, що російський недомірок може готувати варіанти типу поступок, на які вони готові піти, зокрема, оце повітряне перемир'я. Ну, Bloomberg не на пустому місці робить цей висновок, бо в п'ятницю ж самопроголошений білоруський диктатор Бульбашенко озвучував це чомусь він, що було б непогане повітряне перемир'я, но надо Зеленський, щоб на нього пішов, говорив Лукашенко, значить, хоч ми давно готові, не тільки на це. І отут і мої глядачі, і всі уже побоюються, що якраз сьогодні, під час того, як Стів Віткофф, спецпредставник Трампа, перебуває з візитом в Москві і вже гуляє по парку з Кирюші Дмитрієвим, спецпредставником російського диктатора, що якраз таки під час цих зустрічей, прогулянок і всього іншого росіяни можуть це використати як пастку, яку намагатимуться заманити і Штати, щоб відтермінувати санкції, власне, і нас. Але зрозуміло, що вони його, Ігор, очевидно порушать, це перемир'я, навіть якщо вони будуть його просувати. Наскільки дійсно ризиковано ось ця пастка нова від російського диктатора, що ще він може пропонувати Віткоффу? І як ви бачите, як можна тут вірити Росії? Росія порушувала Мінські домовленості 27 разів глобально. За перші 8 років війни, яка триває з 2014 року, 198 разів усі такі локальні домовленості про перемир'я теж порушував ворог, росіяни.
Ми ж маємо розуміти, навіщо зараз росіяни пропонують і через Лукашенка, і потім через цю публікацію в Bloomberg, відповідно, часткове перемир'я в повітрі. Їм треба затягнути весь процес, щоб, не дай Бог, Трамп на куражі не запровадив дійсно жорсткі санкції. До речі, сам Трамп почав вже м'якше коментувати. Він каже, що 100% мит він не обіцяв. І хто це придумав, хоча, ну, він же сам це говорив, є відео безпосередньо, ну, тим не менш. Тобто вже йде пом'якшена позиція. І, відповідно, зараз росіяни розглядають варіанти, що запропонувати максимально таке легке Трампу, щоб той дійсно зупинився з точки зору незапровадження якраз обмежень щодо партнерів Російської Федерації, які сьогодні через свою економічну активність дозволяють РФ супроти введених санкцій, а цих санкцій загалом на різних рівнях введено понад 28 тисяч. 28 тисяч різного роду обмежень. І все рівно за рахунок торгівлі російськими енергоносіями не лише, звичайно, Кремль отримує необхідні доходи до федерального бюджету і може далі фінансувати війну. Хоча, звичайно, стан російської економіки погіршується, об'єктивно погіршується. Це констатують і навіть самі Росії, їхній фінансово-економічний блок. Але, тим не менш, я особисто вважаю зараз оцей виклик Віткоффа в Москву, а це ж викликали росіяни, про що особисто казав Трамп, він же ж не приховував це. Це якраз намагання створити кращі умови для наступальних дій окупанта, бо Є вже зараз усвідомлення, що і за європейські кошти вже американську зброю будуть купляти. Оцей новий формат, де загалом на 10 мільярдів доларів буде йти постачання траншами по 500 мільйонів доларів. Вже і по ППО є рішення, і, ну, для прикладу, ті ж самі два «Петріоти» комплекси, які з Німеччини передадуть Україні, офіційно підтверджено, а взамін підуть американські до Німеччини, будуть в цей момент переправлятись. Ну і багато-багато таких процесів зараз дійсно працює. І додатково, навіть не додатково, я думаю, що навіть центральним таким рушієм бажання росіян не допустити якраз і кроків з боку Трампа. Тут може бути не лише бажання там призупинити американську сторону, але й зупинити, зокрема, діпстрайки, українські діпстрайки. Бо ми ж зараз бачимо, Новокуйбишевський НПЗ зупинено, купа ще зупинено, атаки на російську залізницю, а саме на російській залізниці сьогодні йде максимальне навантаження, що стосується військової логістики. Тобто ми вибиваємо їхні спроможності нас атакувати, наступати в подальшому на землі, які безпосередньо контролюються Україною. І це якраз і показує, от навіщо Путіну зараз це перемир'я в повітрі? Для того, щоб все зупинити, щоб створити тепличні умови для подальшого наступу на землю. Ну і плюс не забуваємо також, що ні ФСБ, ні ГРУ їхнє не зупиняються з точки зору намагань реалізувати диверсійні заходи. І виключно завдяки контрдиверсійним заходам з боку Служби безпеки України, з боку інших наших силових структур, 95 або 99% того, що планується росіянами в тилу у нас, воно не реалізується. Ну, але тим не менш, зрозуміло, що є багато заготівок, які за умов цього обмеженого перемир'я можуть просто активувати. Тобто ризиків тут не є низка. І якби Путін дійсно хотів робити кроки до реального перемир'я, він би озвучував, ну, певну дорожню карту до все ж таки комплексного припинення вогню. На сьогодні цього немає. Та навіть дійсно от згадувалось там, наприклад, попереднє перемир'я там стосовно енергетики. А оці близько 30 прильотів по нашій енергетичній інфраструктурі, коли нібито діяло енергетичне перемир'я. А що це було? Що це було? Це намалювали десь в іншій реальності? Ні, це Росія порушувала. Та сама ситуація була із цими великодніми перемир'ями і всім іншим. Тому я тут абсолютно реалістично дивлюся на цю ситуацію і розумію, що цей театр абсурду розгортається знову ж таки перед Трампом. Єдине, ну, от лишається питання, яке без відповіді. Ну коли вже в Трампа завершиться повністю терпіння? І так уже згаяли півроку другого президентства Доні. А візи нині там знову дістають цього Віткоффа із табакерки і знову з Дмитрієвим намагаються щось змінити. То побачимо, що у нас там вже 22:30, 23:30 по Києву має Трамп виступати. І є великі ризики того, що ми знову будемо чути про чергові 2 тижні, про те, що там Путін хоче миру і так далі. Те, що ми чули після вже 4 відвідин Віткоффа Російської Федерації.
Ігоре, я тут підписуюся під кожним словом. Це очевидно, що Росія хоче маніпулювати. Та Ройтер вчора написав, що хворенький в бункері думає, що у нього все окейчик на фронті, що прорив у них можливий 2-3 місяці, і він прям прорве лінію оборони. То очевидно, що він хоче для тепличних умов, як ви вірно зауважите, скористатися цим повітряним перемир'ям, щоб і на фронті себе наростити. Він і порушувати його буде, що теж очевидно, ви приклади, зразки навели цього. Їхня ціль ясна. І от якраз таки, коли увірветься терпіння Трампа, я й хотіла теж відповісти, може, сьогодні о 23:30, про що ви згадали, бо принаймні Білий дім офіційно через представницю та журналістку Білого дому анонсував, що Дональд Трамп вийде і буде робити безпосередню заяву вже після візита Стіва Віткоффа, чи Віткоффа, як його не назви, до Москви. Financial Times також, як на мене, зауважує дуже цікаву деталь, що Трамп розглядає запровадження додаткових санкцій проти російського тіньового флоту, якщо Путін не піде на припинення вогню. І от якраз, як на мене, це може бути дієвим інструментом, якщо не будуть ще озвучені санкції проти того ж Китаю, наприклад, може якось дадуть їм час. Тобто, чи може зараз вийти Трамп з рішенням, скажімо так, якимось таким серединка на половинку, але таким, що вже точно сигналізуватиме, що наступного разу він, скажімо так, нам нашими заголовками остаточно притисне і доб'є Кремль?
Ну, для прикладу, Трамп от буквально на днях сказав, що ось ще $10 збити ціну на російську нафту, і Путін там нібито має зупинитись.
Так. Прикінчить, так.
Ну, ясно, що це не треба сприймати буквально, але імовірно, все ж таки може бути розширено практику зменшення стелі на російську нафту, те, що вже запроваджено на рівні Європейського Союзу, з $60 опустили до 47 з лишком. Трамп міг би ініціювати вже на рівні Великої Сімки зниження цієї стелі. Дійсно, далі робота, що стосується протидії тіньовому флоту Російської Федерації.
Є можливості зараз дійсно, ну, з такими напівмірами, але все рівно подавати сигнали. Та навіть, в принципі, із Китаєм я не здивуюся, якщо Трамп може озвучити анонс, я підкреслюю, анонс, не рішення, прийняття, що дійсно Китай отримує там, ну, додаткові, наприклад, 10% чи ще там якийсь там поріг мит додатково до того, що обговорюється зараз в рамках якраз цієї двосторонньої угоди між Піднебесною та Вашингтоном. Або там же ж теж ми маємо розуміти, у Трампа складне завдання. З однієї сторони, треба забезпечити подальший імпорт рідкоземельних матеріалів, з іншої, все ж таки, пояснити протекціоністську політику американської економіки по відношенню до Піднебесної. Тому, дійсно, завдання складне і, можливо, російський фактор теж буде використано для того, щоб пояснити, ну, трохи більший поріг на ці мита. Ну, будемо дійсно далі дивитись. Просто проблема в тому, що після 8 серпня у Трампа є ризик, що його знову почнуть називати Тока, що як це, він знову десь там, як там російську струсил, що він там, як у нього на Уолл-стріт постійно називали. Тому тут дійсно потрібен якийсь серйозний крок, навіть якщо і на півміри, а просто пояснювати невведення додаткових обмежень щодо Росії, що бачите там прогрес, бачите, Віткофф з'їздив і ще щось. Ну, я думаю, що в цьому варіанті це точно не гратиме на репутацію конкретно Трампа. Хоча у Трампа саме на 8 серпня в нього буде позитивний інформпривід, який буде закріплювати статус Трампа як миротворця, коли, ну, поки що заплановано, що Азербайджан і Вірменія в Вашингтоні підпишуть мирну угоду. І це непогана можливість перевести стрілки з затяжної російсько-української війни.
Ну, в принципі, якщо Дональд Трамп вже не зважиться на якісь рішучі кроки, це покаже його слабкість і Росії, і Китаю, і всьому світу. Тож будемо сподіватися, що Путіну прийшов кінець, до якого він сам своїми ж обстрілами, в принципі, і приводить, Ігор, як на мене. От сьогодні просто Запорізька область, база відпочинку. Взагалі, ну немає слів. У нас і так люди рідко відпочивають, мало і не можуть, бо у нас війна. Просто цивільний об'єкт. Ні найманці НАТО там не нарощували свої сили, відновлювали спроможності, нічого. Одещина, удар, станція. Просто ні за що, ні про що, так що Путін. Як палало, ну це ж просто отаке він повітряне перемир'я хоче, да? Це він, значить, перед тим ось таке робить, наскільки я розумію, да? Щоб точно показати.
Одещина, сотні сімей без газу. Це був свідомий удар по нашій підготовці до опалювального сезону. Абсолютно цинічний, як і кожен російський удар по енергетиці, пише президент України Володимир Зеленський, реагуючи на цей удар по Одещині. Окрім того, підлі удари по електромережах на Дніпровщині, скид безпілотника по людях в Херсоні, атака на газову станцію в Новосільському на Одещині, Запорізький район, там є загиблі, 20 людей травмовані, двох загиблих відомо вже. Наші співчуття також, як і Зеленського, всім знайомим, родичам, близьким друзям загиблих і наші побажання якомога швидшого одужання постраждалим. Що б не говорив Кремль, щиро прагнути закінчити війну, що вони хочуть, да? Вони будуть лише відчувати належний тиск. І саме зараз дуже важливо посилювати всі важелі в арсеналі США, Європи і Сімки, G7, щоб припинення вогню стало справді негайним. Україна бачить політичну волю всіх, хто допомагає, Америки і інших. Ми розраховуємо на потрібні рішення. Бо це полум'я, яке ми дивилися на Одещині, так, його ж було видно аж в Румунії. І вогонь повністю знищив виробниче обладнання. Ймовірно, Бухарест і Кишинів тепер теж залишаться без постачання газу. Путін б'є на правду через нас і по наших європейських партнерах і союзниках. Оця синхронізація тиску, в яких би ще форматах ми могли б її побачити у відповідь на такі удари агресора?
Та нам би взагалі якось досягти цієї синхронізації. Загалом синхронізація, у нас же її немає. У нас же з травня місяця, от коли, пам'ятаєте, дедлайн тоді теж встановлювався, що і безпосередньо і німецький канцлер тоді, і інші європейські безпосередньо лідери ж тоді разом із американським лідером все ж таки домовлялися, що ось там з понеділка, умовно кажучи, не підуть росіяни, якщо на перемир'я, то будуть дуже жорсткі санкції. Потім бах, Трамп спригує і все. І в цій ситуації, звичайно, синхронізації, власне, не вистачає. Я, до речі, хочу відзначити, що Україна зараз демонструє приклад цієї синхронізації. А якщо от аналізувати нещодавні рішення по санкціях, запроваджені безпосередньо Україною, то дійсно ми провели дуже серйозну домашню роботу для того, щоб їх синхронізувати безпосередньо санкціями ЄС, там пакетами прям. І в принципі, це правильний напрям, за яким треба далі працювати. Єдине, що дійсно треба зараз посилювати обмеження і щодо доступу до SWIFT, потрібно обмежувати можливість продавати росіянами, ну, ті ж самі там ядерні компоненти, що стосуються ядерного палива, бо все рівно сьогодні РФ лишається монополістом в цій сфері. І Україна демонструє, що навіть на радянських типах ядерних реакторів можна використовувати без проблем абсолютно, ну, той же самий Westinghouse. Багато, багато що можна робити, плюс вторинні санкції точно потрібно розширювати.
Не лише говорити там про мита, але й говорити все ж таки про трекінг. Трекінг конкретних компонентів, які використовуються зараз безпосередньо і в безпілотниках російських, і в ракетах. Часто затирають цю тему вже навіть на самих безпілотниках. Ну, якщо там ми бачимо вже уламки, то там же ж затерті навіть вручну, просто сидять, викруткою якоюсь там витирають, чи, не знаю, наждачкою, а щоб, не дай Бог, не побачили, звідки виробництво. Але все рівно після аналізу зрозуміло, чиї то чіпи, чиї те компоненти. І, власне, от треба максимально розкрити оці ланцюжки постачань і зупиняти їх несанкціоноване використання цих запчастин далі в російському ВПК. Ну і плюс обмеження можливостей все ж таки підтримувати зараз і газо-нафтовидобувну діяльність. Зрозуміло, що росіяни і так зараз витрачають в рази більше коштів на обслуговування, але треба різати можливості, щоб з кожним кроком у Кремля було менше спроможності фінансувати окупаційну армію.
Ігоре, окупаційна армія їхня вже рік потерпає на Курщині, хоча Путін вже 1001 раз закінчував там спеціальну операцію Сил оборони України, яка триває з 6 серпня, акурат року 2024, а вже в нас рік 2025. Сирський звітує 77 тисяч убитими пораненим особового складу мінус Російської Федерації. Зупинили ми їх наступ на Слобожанщини. Тисячі одиниць техніки різного пошибу понищено і втрати ці не можна ніяк відновити. І знаєте, що я побачила цікаве? Що, значить, видання «Можемо об'яснити» пише про те, що мешканці в річницю вторгнення Збройних сил України, куряни, які втратили будиночки свої, задумали акцію протесту проти бездіяльності чиновників. Хотіли взяти свічечки, створити імітаційний будиночок з ключиками, там, речами, там, якимись іграшечками, які вони перевозили, показати, що про них не дуже дбають. Але РПЦ їх відмовляє, що той священник, який казав спершу, що недостатня допомога від держави, нехто настоятель Свято-Троїцького храму Суджі протоієрей Євген Шестопалов, казав тоді, що треба збиратися на мітинги, казати, що ж така недостатня реакція влади. Потім з ним поговорили в Кремлі, і Шестопалов на 6 сторін розвернувся і сказав, що які мітинги, не можна, не можна, треба ж вірити, що все гаразд, значить. У нас 2 хвилини, наскільки ефективна ця операція і чого ж даже взяти свічечки і створити імітаційний будинок не дозволяють росіяни.
Ну, що стосується ефективності операції, я особисто вважаю її ефективною. Хоча нам же ж прямо не говорили про цілі завдання.
Я теж.
І я думаю, що вже історики будуть розбирати ці речі, але точно ми змогли зупинити Наступ росіян в межах 24-го року.
Так.
Дійсно, вже тоді готувалася тоді активно і Сумщина безпосередньо, і Харківщина. Те, що зараз відбувається на тій самій Сумщині, ми змогли відстрочити мінімум там на, ну, точно на місяців 9 приблизно. Тобто завдяки героїзму і асиметричності дій українських сил оборони, в принципі, ця операція, вона точно дала свій результат. Звичайно, вона б могла б і більше зіграти, але це вже не залежало безпосередньо від нашої сторони. Очевидно, що ми могли б використати безпосередньо Курську операцію як вагомий привід того, щоб відстояти нашу позицію під час перемовного процесу. Ну, але тема затягнулася. На жаль, ми так і не прийшли до реальних перемовин. І бачимо, що Путін і далі ховається від все ж таки відповідальності, що треба сідати за стіл перемовин. Якщо говорити загалом про ситуацію на Курщині, то це яскрава демонстрація, що, ну, насправді Путіну там не цікаво. Не цікаво, дійсно. Ми взагалі ж пам'ятаємо цю тему зі Старовойтом, якого, пам'ятаєте, з губернатора Курщини перевели відповідно в уряд, а потім зловили і ще щось. Тобто Путіну цікаві якісь розбірки на горі. А як живуть звичайні росіяни, які потерпали від політики Кремля, ну, очевидно, що тут набагато краще замовчати. Або створювати якісь фейки чергові про так званих українських нацистів, як це любить робити російська пропаганда. Ну, тим не менш, це ще одна славна сторінка Сил оборони України і демонстрація того, що війна поступово все рівно так чи інакше, але буде переходити на територію держави-окупанта.
Ігоре, безмежно вдячна за ці конструктивні, динамічні, цікаві коментарі. За ваш час. Побачимося вже буквально ми в п'ятницю. На все добре. До зустрічі.
Дякую вам.
Ігор Чаленко, політолог, керівник Центру аналізу і стратегії. Ірина Узлова була разом з ним. Друзі, дякую, що ви нас послухали. Залишайте свої коментарі, діліться своїми думками та висновками. Насамперед, і насправді робіть їх для себе, як вважаєте за правильне. А також підписуйтеся на YouTube Ігора, активне посилання під цим відео, і на YouTube 24-го також. Побачимося і переможемо.